Цієї ночі ворожі війська вперше за 47 днів не випустили шахеди по Україні. Зазначається, що востаннє таке було 29 серпня. Протягом доби окупанти атакували з артилерії та інших видів озброєння Харківську, Донецьку, Запорізьку, Херсонську, Миколаївську, Сумську та Чернігівську області. За даними військових адміністрацій, є загиблі, поранені, пошкодження житлових будинків та об'єктів цивільної інфраструктури. На території російського аеродрому Оренбург-2 спалили військово-транспортний літак Ту-134. За даними Головного управління розвідки Міністерства оборони України, диверсію здійснили у ніч проти 13 жовтня. Було знищено літак Ту-134, який належав до 117-го військового транспортного авіаполку Збройних сил РФ. Розвідка наголошує, що подібні борти використовуються для транспортування керівного складу Міноборони Росії. Армія РФ просунулася біля Калинівки, Часового Яру, Григорівки, Вугледару, Цукуриного, Золотої Ниви Донецької області, а також у районі Ольгівки та Кремінного Курської області. Про це повідомляють аналітики порталу Deep State. За інформацією ЗМІ, у Москві заявили про евакуацію 30 тисяч людей з прикордонних з Україною областей. Та протягом доби, за даними Генштабу ЗСУ, на всіх напрямках фронту зафіксовано 161 бойове зіткнення. За минулий тиждень Збройні сили РФ застосували проти України близько 900 кабів, понад 40 ракет та 400 ударних дронів. Про це заявив президент України Володимир Зеленський. Він зазначив, що жоден народ не має проходити такі випробування наодинці. У партнерів є можливість надати необхідну кількість та якість систем ППО, ухвалити рішення для достатньої нашої далекобійності, забезпечити вчасне постачання оборонної допомоги нашим воїнам. Треба не втратити час, треба дати необхідний сигнал рішучості, підкреслив гарант. США розмістять в Ізраїлі протиракетну систему разом з американським екіпажем для перехоплення балістичних ракет у разі атаки Ірану. Про це заявили у Пентагоні. Система призначена для висотного заатмосферного перехоплення ракет, може збивати ракети на висоті 150-200 кілометрів. Дальність виявлення цілі – 1000 кілометрів. Хезбола атакувала ізраїльське місто Біньяміна. За попередніми даними, поранено понад 40 осіб. Евакуація постраждалих триває за допомогою карет швидкої допомоги та гелікоптерів ВПС. За інформацією армії оборони Ізраїлю Цахал, внаслідок удару безпілотника по військовій базі на півночі Ізраїлю 4 солдати загинули і 58 отримали поранення.
Китай розгорнув великі військові навчання біля Тайваню. Про це пише видання Reuters. Китай заявив, що військові навчання навколо Тайваню є попередженням для прихильників незалежності острова. Навчання тривають без визначеної дати завершення, що викликало критику Тайбея. В той же час президент США Джо Байден заявив, що США готові вести перемовини з Росією, Китаєм та КНДР для зменшення ядерної загрози у світі. У своєму зверненні посадовець зазначив, що будь-які перемовини стосовно ядерної безпеки повинні проходити без попередніх умов. Зменшення ядерної загрози важливо не попри небезпеки сучасного світу, а саме через них. Ці ядерні ризики підривають норми та угоди, над запровадженням яких ми спільно працювали, підкреслив Байден. Прем'єр Угорщини Віктор Орбан під час виступу в Європарламенті закликав до контактів з Росією і заявив, що ЄС вліз у війну. Орбан вкотре заявив, що Україна не зможе перемогти у війні, і спробував виступити голубом миру. При цьому угорський прем'єр вже традиційно розкритикував президентку Єврокомісії Урсулу фон дер Ляєн. Ситуація така, що на полі бою Україна програє, а ви робите вигляд, що цього не відбувається. Завдяки, зокрема, голові Єврокомісії Євросоюз бездумно на основі хибного прогнозу і з хибною стратегією вліз у війну. Якщо ми хочемо перемогти, програшну стратегію треба змінювати, заявив Орбан. Хлопців від 16 до 25 років, що оформлюватимуть паспорт, автоматично внесуть до реєстру «Оберіг». Про це заявили у Донецькому обласному територіальному центру комплектування та соціальної підтримки. Крім того, хлопці до 25 років будуть братися на військовий облік без проходження військово-лікарської комісії. Це все стосуватиметься і тих, хто проживає за кордоном.